Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Хто такий Миколай? Якось давним-давно жив хлопчик, звали його Микола. Був він родом з досить забезпеченої сім'ї, але при цьому не цурався бідних і допомагав чим міг. Кажуть, вдома у святого Миколая є чарівна книга. У цій книзі все записано і про всіх. Там є всі хороші і погані справи, які за рік зробила людина. Тому і говорять, що якщо ти себе в цьому році погано вів, то подарунка від великого чарівника тобі не бачити. Але святий Миколай добрий чарівник і готовий пробачити всі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити вибачення у всіх, кого ти образив, і у самого святого Миколая. Якщо почуття провини буде щирим, тоді можеш просити у чудотворця чого завгодно, він все виконає. Головне – не бути жадібним і не просити занадто багато. День Святого Миколая – це одне з улюблених дитячих свят. Саме в цю казкову ніч діти завжди чекають на подарунки і чудеса. В одній з легенд в цей день вночі Святий Миколай спускається на землю і відправляється у подорож по всій країні та розкладає свої подарунки під подушки. Клавши гостинці, Святий Миколай згадував все добре, що зробили протягом року малюки. А для того, щоб Миколай приніс бажаний подарунок, потрібно напередодні свята написати листа чи намалювати малюнок Миколаю. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято.